Клікуха яка в нього буде? Убійця?
Віхарь.
Ну, довго вимовляється.
Віхер це в унітазі, коли смив нажимаєш, ото віхер.
Да, це тобі говорить спеціаліст по унітазу.
Цей
Десь попридумували, блядь, такі. Ви що, блядь, в сказочному світі якомусь живете? Солдат, блядь.
подобається Некран.
Тобі цікаво, що там пишуть?
Так точно.
Лейтенант казав, що він шарить в цій темі.
Ну, він перший день считай так, поки не втягнувся.
Ну. Коли з тобою говорять вищестоящі по званню, курити, дивитися, вийми руки зі сраки, смердіти будуть, блядь, стань нормально. Курити, ковирятися в носі, ну, кляцати телефоном, планшетом, не бажано. Буде получати лейтенант від мене, а ти від нього. Зрозумів?
Так точно.
От добре. Вільний.
Типа бандити, ну, хочуть за 150 тисяч, щоб ми у них купили.
Ну.
Розкажіть науки про це вашими словами.
Слухаюсь, блядь.
Про це
Слухаюсь і повинуюсь, блядь.
<laughs>
Клич сюди, може вони мені детальніше скажуть, що вони хочуть. Бажаю здоров'я.
Вообще, доброго дня.
Що там, телепузики?
Коллега, передайте.
Кажіть.
А я молока захотел.
Можна зляти, якщо хочете.
<laughs> Не, ну было бы неплохо, конечно.
Ну, доповідайте, чи що.
Доповідайте.
нічого не знайшли.
Цікаво, цікаво. А ну, встаньте, я вас сфоткаю.
Да, ім'я ясно.
Хтось по центру, хтось по боках якось. Професор лівіше трохи. І всі взагалі лівіше.
Це ліво.
Оприділіться там, блядь. Один коло таблички, а другий ще правіше. Що там за єбеня у вас происходит?
Ми знайшли говно контрольора, я так порозумію.
Вставай, сфоткаю, блядь, швидше.
Можемо показати.
Вставай як-небудь. Несіть поки і показуйте, де те гімно.
Пишіть, покажемо.
Ой. Тихо.
Та ну його на.
Тихо, не ворушіться.
Може я вилізу?
Та ну це об вертольот вилазить.
Тікай.
Лейтенант на место зацепив.
Давай вперед, вперед. Широкою на широкою, блядь. Сідай.
Так що ви там ржали, бля?
Пам'ятай, друже, що лише твій королівський лайк, щирий коментар та підписка допомагає поширити нашу творчість між тоннами чужого контенту.
Ну нахер.
Відізвався? Тоді тобі респект і уважуха, братан.
Серйозно.
Погнали!